Щирі вітання. Саме через спілкування люди отримують можливість розуміти один одного. Без спілкування люди втрачають важливі смисли. Буває так, що роками ви зустрічаєтесь з вашим колом за одним столом. Ви вкладаєте в людей час, ваші за них переживання. Вони стають частиною вашого життя. І в один момент усе коло від вас відвертається і робить з вас ворога народа, без будь-якого зла з вашої сторони. Навпаки, наприклад, за любов, за те, що Бог дав вам любов до когось. І люди, які виявились стадом диких аборигенів рівня середньовіччя, котре сиділо з вами роками за одним столом, починає вас вважати людиною вкрай негідною, без будь-якого зла з вашої сторони. І потім жоден не поставив себе на місце відторгнутого, ніхто за роки терору не подумав, як йому було б вмить втратити все своє оточення. Нікому в голову не приходить подзвонити і запитати, як ви там, а може, вам потрібна якась підтримка. Ніхто не запрошує вас разом провести час, як це було колись, бо ви без вини ворог народа, проти якого йдуть страшні репресії, за ваше право на свободу, на ваші почуття. Більш того, крім мовчазного очікування, коли соп'єтеся або повіситеся, коло починає ще й за вами воювати, чомусь вирішивши, що ви є епіцентром якогось страшного зла. І не дивлячись на те, що коло від вас відвернулось, ви продовжуєте